Я захворіла як нормальна людина. Я ніколи не чула стільки разів небезпечно. Це просто якийсь джекпот 11 років, що це так класно виграти 11 років. Але це ніфіга не легко і не весело. Не хейтьте їх, будь ласка, не хейтьте мене, будь ласка. Ну, то це було просто вау. Всім привіт! Ви досі на Лейкомічному. Я би хотіла записати коротенький апдейт щодо стану здоров'я і загалом, може, якісь думки, які з цим пов'язані або не пов'язані. Я захворіла як нормальна людина. Це щось схоже на грип, але поки що ми чекаємо на результати, що саме це. Чи є якийсь вірус з таких широко знаних. Була вже сьогодні в лікарні, вони мені... Я ніколи не чула стільки разів небезпечно в їхній розмові. Ну, це якби зрозуміло, бо я думаю, ви знаєте, що люди, які хворіють на лейкемію, часто помирають від того, що вони не можуть побороти інфекції, бо у них не працює імунітет. І в мене зараз немає зовсім нейтрофілів, це такі білі тільця кров'яні, які відповідають саме за бактеріальні інфекції, за те, щоб побороти їх. Їх у мене нуль. Не стільки через лейкемію, скільки через сам протокол лікування, бо хімія спричиняє те, що вона дуже токсична і кістковий мозок працює набагато слабше, ніж міг, і зараз він у мене виділяє дуже мало взагалі, продукує тілець всіляких, і червоних, і білих, і тромбоцитів. Всього у мене нижчі норми, але нейтрофілів цих, які відповідають за бактеріальні інфекції, просто у мене нуль. Там навіть після коми нічого немає, бо їх просто немає. І того це може бути небезпечно. Вони взяли якусь там кров, вони зазвичай беруть, дивляться, чи не заражена кров, чи немає сепсису. Вони дали мені якісь антибіотики і внутрішньовенно, і я знаю, які, але я думаю, це не важливо. І такі в таблетках. І сказали, буде у вас 38,5, зараз у мене 38,2. Приїжджайте, ждем вас. Ну, то побачимо, може я до них і заїду, скоро якраз вихідні, то провідаємо там, як у них обстановочка. Почуваюся я двояко. Перше, звичайно, думка в мене така, що я не знаю, це нічим не обґрунтоване, просто внутрішнє якесь відчуття. Я думаю, що цю інфекцію я переживу. Якось поки що це не аж так погано, як я пригадую, могло би бути.
Мені здається, може, антибіотики якось все-таки витягнуть мене. А з другого боку, я думаю, блін, реально небезпечно. Чи в мене там всі мої пунктики підготовки до смерті закриті і готові? І ні, не готові, не закриті, в мене ніфіга. Ніби було 2 місяці, ну як ніфіга, щось там позакрите, але багато чого ні. Лишились питання з фондом. Там у нас ще залишились гроші на рахунку, я дуже переживаю, тому кажу, не знаю, кучурік, якщо ти мене бачиш, у тебе є довіреність, зроби щось. І є ще незакриті справи з речами, хоча ніби більшість речей ми перебрали з друзями, вони забрали мої речі. Про це хотіла вам окремо відео записати, як мені шкода прощатися з речами, які в мене є. Я чомусь думала, що це буде дуже просто, що просто там ми зідзвонимося, я скажу, так, це ми викидаємо, це ми відвозимо, це даємо бездомним, це буде легко і весело, але це ніфіга не легко і не весело. І я дивлюсь просто на ці фотографії, де моє все життя, і я думаю, блін, у мене було таке класне життя. Стільки там якихось згадок з походів, з якихось змагань, з пригодницьких перегонів. І, блін, і я дивлюсь на це, і мені реально шкода це віддавати. Я розумію, що з собою цього не забереш, це просто речі, але це так багато для мене значить, то я була здивована. Я думала, що я все віддам з якось з широкого плеча, чи як там кажуть, вибачте, це дурниця все-таки. То <clears throat> це не так, це важко. І ну, побачимо, як це все буде розвиватися. Ще чим я хотіла поділитися, я вчора YouTube вже зрозумів, що мене цікавить тема раку і смерті, і він не зупиняється, і просто мені тільки це пропонує. Важко опиратися. Вчора я дивилася відео дівчини, яка розказує про свій рак головного мозку. Відео дуже емоційне, більшість відео дівчина плаче, дуже, дуже багато в неї емоцій. Підпис під відео – це не позитивне відео, якщо ви не готові, не дивіться його, будь ласка. Хоча все одно там якийсь мільйон переглядів у нього, то я так розумію, що люди готові. І вона розказує про те, що вона говорила з лікарем, і лікар їй сказав, що він їй дає десь 11 років. І я не хочу, якби, я розумію, що зараз те, що я кажу, це не так, як має бути. Що не можна якось знецінювати те, що кажуть інші люди, і якісь їхні проблеми, тим паче це якби схожа проблема, і реально людина, коли чує, я розумію це головою, що людина, коли чує якусь цифру, що їй скількись там залишилось, вона в шоці, і в неї це природньо і нормально, що в неї є всі ці емоції. З іншого боку, я вам маю зізнатися, що я <laughs> не можу викинути з голови думку, що 11 років – це дофіга, що це так багато, це просто ціле життя. Мені здається, ну, що можна стільки всього встигнути з 11 років, і 11 років це ще... За 11 років, я думаю, медицина так розвинеться. Я думаю, за 11 років вже будуть якісь ліки, якась імунотерапія і від гострої лейкемії, як у мене. Бо вони щось там починають, але ну, ще немає. І так, я думаю, 11 років, наскільки я розумію, <coughs> у неї ну, немає зараз обмежень щодо пересування, вона добре почувається. І мені здається, що це просто якийсь джекпот 11 років, що це так класно виграти 11 років і знати, ну, може, ну, ми не знаємо, як воно буде, але сам цей прогноз, це мені <laughs> здається так оптимістично. Я не можу нічого з собою просто поробити. Бо, ну, у мене, якби, ви знаєте, що йдеться про місяці, і це, мені здається, якщо б я знала про 11 років, то це було просто вау. Але ви розумієте, я не хочу. Я можу, якби, я розумію, чого людина так почувається, просто в мене якийсь bias через свою хворобу і свій стан. Ну, але тепер ви бачите, що я не ідеальна, і я також якось можу так реагувати. Ну і загалом, я як ілюстрація пацієнта, мені здається, пацієнти, які дуже хворіють або просто захворіли, можуть відчувати також оце, що це несправедливо, якесь обурення. Тому, якщо ви бачите це в інших пацієнтах, не хейтьте їх, будь ласка, не хейтьте мене, будь ласка. Ну, я з вами максимально відверта. А ще би хотіла запитати вас, напишіть в коментарях чи десь, що ви думаєте, 11 років життя – це мало чи багато? На цьому ми, мабуть, завершимо. Не знаю, скільки у нас там сьогодні назбиралось. Дякую вам, що ви зі мною весь час. Ще раз дякую за всі коментарі і запитання. Я постараюсь відповісти на них протягом наступних днів. Обіймаю вас, котики.